З торбами по світу у Чернівцях біля міської ради на пікет зібралися чернівчани та переселенці. Все через те, що прихисток на вулиці Синагоги 6, де надавали нічліг та притулок потребуючим, закрили, мовляв, приміщення є аварійним. Альтернативи поки що не надали. Відтак люди б'ють на сполох та оббивають пороги чиновників з проханням залишити їм можливість там перезимувати або ж надати інший варіант житла. Тож, чи подбала влада про людей та де вони від сьогодні ночуватимуть, з'ясовувала Аліна Рябко.
Що робити і де зимувати? Саме з такими питаннями біля Чернівецької міської ради на пікет зібралися чернівчани, що проживали у прихистку на вулиці Синагоги 6. Приміщення визнали аварійним. Відтак альтернативи як такої поки що не надали. Втім, вже від сьогодні, з 1 листопада, люди залишилися фактично на вулиці.
У нас проблемка, ми жили в народній допомозі соціальній. Сьогодні у нас останній день був переночувати, ми сьогодні на дворі. Це у нас перше сьогодні, який у нас місяць? 1 листопада, 11 місяць. Що далі робити? Ми збираємося до міської ради виясняти, куди нам далі.
Отож, більше 40 людей на порозі зими залишилися без даху над головою. Серед них чимало вимушено переміщених осіб, які, втікаючи від війни, знайшли тимчасовий прихисток у Чернівцях.
Я с-под Николаева. В общем, война там началась от 24-го, там страх, все разбито в клочья, дома, коровы бегают по полям. И разбито настолько, что жить негде. И боевые действия до сих пор продолжаются. Я тут нахожусь полгода, 4 месяца мы жили в школе на Небесной Сотне, нас выселили, и я уже почти 2 месяца тут хожу неопределенный по этому месту. Черновцы, мне негде жить. Какое-то время я перебыл в синагоге, нас оттуда выселяют, и неизвестно, куда мне сейчас деваться. То ли на лавочке спать, то ли куда идти.
Я сюди приїхав, втікав від війни. Приїхав, нема житла. Зняти хату, гроші такі ломять місцеві мешканці, що просто непідйомні. Зараз ми очутились на вулиці. Наша громадська допомога зачиняється. Все, ми на вулиці. Ночувати нам немає де.
Раніше ми повідомляли, що прихисток на вулиці Синагоги 6 закривають, адже ще в 2019 році комісія визнала приміщення аварійним. До того ж, 31 жовтня в організації «Народна допомога», яка опікувалась будівлею, закінчився договір оренди. Жителі прихистку почали бити на сполох та неодноразово звертатися в органи місцевої влади. Натомість отримували лишень обіцянки.
В п'ятницю особисто до нас пожалувала сама Фрунзе ввечері. Обіцяла, що до понеділка вони це питання вирішать.
В понеділок ми дзвонимо, не їй дзвонили, в мене немає її контактного телефону, ми дзвонили її заступникам, вони кажуть, поки що ми не маємо куди вас переселити. От скажіть, будь ласка, куди нам сьогодні йти спати? Під міську раду, тут на центральній площі, куди нам йти спати? А на Галицького нічого ще не готово. Люди залишилися на вулиці. Да, інваліди, пенсіонери, ну кінець кінцем ми люди, ви розумієте? Ми живі люди.
Зокрема, сьогодні, 1 листопада, після виселення, люди з речами зібралися біля міської ради з вимогою надати їм альтернативне житло або ж залишити перезимувати їх на вулиці Синагоги 6.
Там можна жити ще 10 років. Австрійська побудова. Ну, як навіть якщо не підлатати, чому ми весь цей час жили, воно на нас не валилося, а ось в 22-му році, коли йде війна, повинно на нас завалитися.
У міській раді людей прийняли у відділі звернень громадян. Відтак звідти зателефонували в департамент соціальної політики.
Працює нічне перебування на Галицьку 19.
Ще раз.
Туди, будь ласка, Данила.
Дивіться сюди, там нічого не готове.
Всі йдуть туди.
Що нам робити?
А платники куда? Верхний этаж куда идет?
Платна основа куди?
Там немає платної основи,
У нас
Ну а
там тільки
була
куда нам
нічліг.
третій поверх, які жили
избираться?
Скажіть, будь ласка, платна основа, з ким ви заключали угоду? З міською радою, з департаментом, ви заключали з Ковалишиним Іваном Михайловичем.
з народною допомогою.
Можете питати народну допомогу, не забезпечує вас.
Народна допомога розбіглася. Що нам робити?
Они к вам претензий имеют.
Ну так.
Дайте нам конкретну відповідь. Все.
Вот вам ответ.
Ще до цього у коментарі ТВА директорка департаменту соціальної політики Наталія Фрунзе стверджувала, що забезпечувати житлом цих людей повинна була організація «Народна допомога», яка була їхнім надавачем соціальних послуг протягом попередніх років.
Ми, як департамент соціальної політики, попередньо ще в шостому місяці приїжджали і листами зверталися до народної допомоги, щоб вони, як надавачі цих соціальних послуг, знайшли і допомогли цим людям соціалізуватися.
Отож, у міській раді громадянам запропонували написати заяву до мера та пообіцяли, що в понеділок очільник міста з його заступниками приймуть та вислухають громадян та їхні вимоги. Пізніше у департаменті соціальної політики повідомили, що над вирішенням проблеми працюють, шукають, де прилаштувати людей. Втім, де їм ночувати та що робити наразі, залишається питанням. Аліна Рябко, Василь Ставчанський, теми дня, ТВА.